Вітаю! З вами Аліна Щербина та програма «У дорозі щоденник» на 34-му телеканалі «Новий сезон». Його ім'я завжди майоріло у списку видатних українців. Він, напевно, після Івана Мазепи найсуперечливіша постать в історії України. Нестор Махно – бандит і Робін Гуд, противник та союзник більшовиків, борець із можновладцями і власник золотих гір одночасно, ворог влади і сама влада, анархіст, батько Махно. Махно захопився ідеями анархізму, зібрав озброєних однодумців та створив вільну народну анархічну республіку «Гуляйполе». Мріяв розширити її кордони, але зазнав поразки і емігрував. Лікувався від туберкульозу, доживав віку у злиднях, страшенно пиячив. Про ідеї анархізму, про Гуляйполе, про місця батька Махна та про його нелегкий життєвий шлях далі у програмі. Місто Гуляйполе розташовується на теренах сучасної Запорізької області. Розпочинається його офіційна історія у далеких 1780-х роках. Хоча місцеві впевнені, що перші поселення на цих територіях з'явилися набагато раніше.
Сюди першими ступнули на цю землю козаки. І, як говорить про це легенда, а легенда говорить, що на Бочанську гору, що таке Бочани? Гуляйполе ділилося на сотні – Херсонська, Гурянська, Вербівська, Піщанська, Бочанська. І от на Бочанській горі, там, де хмари цілуються сині, це на Донецьк, як їхати, це східна частина Гуляйполя, там сходить сонце у нас, стояв вітряк. І у тому вітряку заночував козак із дружиною, звали козака Семен, дружину Анюта. І від цього пішло прізвище Семенюта, Семен і Анюта. І заночували вони на ніч в цьому вітряку. Ходив навколо них вовк цілу ніч та й не зачепив. Каже чоловік вранці: а ти дивися, а тут таки і вовки ситі, а значить земля вільна, а значить тут можна і хату побудувати, і назвати б це місто Гуляйполем. Що означає із перекладі із тюркського назви гай вільний, кажуть, і чул степ. Ну, ще одна назва є гай – це степ, То чул – це те, що не гоже, щось погане, щось порване. Чому? Тому що довгий час тут у комишах ходили гайдамаки біглі, розбишаки поселялися, так що місто було обжите вже й тоді. І знову ж таки ця територія входила до земель Запорозької Січі, і це була одна із паланок територія землі запорозьких земель.
У 1785 році правління Катеринославського намісництва зобов'язало Новомосковський земський суд заснувати і облаштувати біля річки Гайчур державну військову слободу Гуляйполе. Ще тоді казали, куди б не йшов, а за Гуляйполе зачепишся.
Степовий край Гуляйполе. І взагалі не тільки край, а цілу державу Гуляйполе. Тому що інакше, як маленький Петроград, не називали його у 17-му. І інакше, як дике поле, не називали його, коли воно засновувалося. А засновувалося Гуляйполе у 1785 році як військова слобода Дніпровської укріпленої лінії, яку почала будувати Катерина II після Турецької війни, 1775 рік. І таким чином починаються будуватися отакі укріплені містечка, військові поселення. Таким поселенням Гуляйполе було до 30-х років 19 століття.
Саме Гуляйполе помилково називають батьківщиною Нестора Махна. Насправді ж він переїхав сюди дитиною.
Великі народжуються у селі, а помирають у Парижі. Так от він був з тих великих, який народився у селі, а помер у Парижі. Тут уже без перебільшень. Ця людина народилася у Гуляйполі, навіть не в Гуляйполі, у селі Марфопіль, за 8 кілометрів від Гуляйполя. Батьки проживали в цьому селі, і батько працював у поміщика Щабельського кучером. А потім переїхали до Гуляйполя, почав батько працювати на заводі.
Нестор ще юнаком починає працювати у полях. З 1903-го на заводі. У 1906-му стає членом селянської групи анархокомуністів.
Він був ще різним, мав різні характери і, звичайно, впевненість у собі, сміливість, також намагання виділитися значить, з групи підлітків і впертість – це такі риси характеру, які, звичайно, йому пригодилися у подальшому житті. Тому що він завдяки цим рисам характеру і стає з 1906 року членом Гуляйпільської групи анархістів, комуністів, які здійснювали напади на багатіїв, на поміщиків, на банки, захоплювали гроші, розподіляли їх. Почуття несправедливості, яке зародилося у нього, це під час праці його на німецьких колоністів. З самого раннього дитинства у нього не було як такового. Він вже працював, батько помер його, коли йому було тільки один рік. І тому, звичайно, оце Почуття, яке зародилось несправедливості, от потім воно прийшло до того, щоб усвідомити, вже ліквідувати цю необхідність ліквідації цієї нерівності, яка б через перерозподіл уже і конфіскацію якусь, експропріацію і перерозподіл.
Саме за розбійні напади Нестор Махно декілька разів потрапляє до в'язниці.
Нам не вдасться встановити дату, коли вперше Нестор Махно опинився в Катеринославі, бо анархісти гасали по всій губернії в пошуках грошей. Анархісти, бунтівники в своєму Гуляйполі на нарадах вирішували, що їм потрібна і зброя, і друкарня, щоб друкувати літературу, листівки. Для цього потрібні були кошти. Тому в різні куточки, в багаті міста губернії були розіслані експропріатори. 10 тисяч вони взяли в Катеринославі, 5 тисяч карбованців в Олександрівську, хтось у Мелітополі, в Ногайську. Потім ці всі гроші стікалися в одну касу у Гуляйполі. І коли цих молодих хлопців накрили, дехто зміг втекти в еміграцію, а хтось залишився в губернії. Значить, серед них був і молодий Нестор Махно.
Група діяла в селі 2 роки. Для того, щоб зрозуміти, наскільки це, ну, нонсенс. В селі взагалі заховатися неможливо. Тобто тут хочеш, не хочеш, ти на виду. Але чомусь 2 роки їх не могли знайти. Як варіант, погано шукали. Махновцям видвигали таке звинувачення в чотирьох вбивствах. Це абсолютно правда, так воно й було. Але що цікаво, всі ці чотири вбивства, всі ці чотири, кого вони вбили, це були поліцейські провокатори, тобто заслані козачки. Їх вичисляли і вбивали. Яким чином взагалі розкрили цю їхню організацію? Анархісти не вірили в Бога. Вони взагалі заперечували будь-які релігії. Але це були молоді хлопці, і всіх в них були матері, які ходили сповідуватися, і місцевий священник, сповідуючи їх, тихесенько все записував, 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 а потім дає такий зошит начальнику поліції, був такий Антон Караченцев. Він дуже чітко цим всім скористався і накрили всіх на протязі фактично 2 днів.
Тоді Махно ще був одним з десятків таких же молодих і зухвалих. Групою керував Олександр Семенюта. Він встиг втекти за кордон, але пообіцяв помститися карателям.
Семенюта написав цьому приставу Караченцеву листа, в якому назначав йому час його вбивства. Тобто каже: от я знаю, що ти от таке творив, а слідство проводилось класичними методами, тобто тортурами. Притом тортури застосовувалися як до самих представників цієї групи, так і до їхніх родичів. І що Важливо, до їхніх матерів. Страшенно, скажімо так, розгнівало цього Семенюту. Він певний час жив у Бельгії, пише листа цьому приставу, де він розказує все, що про нього думає. Там адресант дуже цікавий, що село Гуляйполе, Катеринославська губернія, Караченцеву чорту рябому, і далі в такому ж духі. І він йому назначає час його вбивства. Каже, о 8 годині вечора жди, я за тобою прийду. Караченцев досить серйозно віднісся до таких погроз. В нього було 8 чоловік збройної охорони, з якими він ходив кругом. І треба зазначити, що 8 чоловік – це рівень міністра. І через певний час Семенюта повертається і намагається знайти якісь підходи до нього. Але це дуже важко, тому що 8 чоловік охорони. Він змовився з представниками театру, і йому сказали таку річ, що Караченцев, як і всі в Гуляйполі, дуже любить театр. Тому що це була така дуже модна річ на той час. І такий момент, що Караченцев в театр ходив принципово тільки зі своїми коханками. От з жінкою щось не ходив, от з любовницями ходив. І заявляємо, що розумієш, якщо він прийде з коханкою, то не буде в нього 8 чоловік охорони. Ну, не схоче він позориться. Тим більше, що після того, як розкрили цю їхню групу, він отримав кучу бонусів за це. Тобто він отримав позачергове звання полковника, він отримав орден Анни і плюс, по-русски воно звучить, наслідственне дворянство. Його запросили в театр, він прийшов зі своєю коханкою, Семенюта сидів за декілька рядів за ним. І після того, як спектакль закінчився, закінчився він рівно о 8 годині. Всі публіка виходить на вулицю, він його доганяє і в упор з 2 метрів розстрілює з маузера. 8 куль в живіт і в груди, вбиває на місці, при цьому піднімається паніка сразу, а вбили. І він співає ще й втекти.
Сам Семенюта загине 1 травня. У часи Махновщини цей день будуть відзначати як День пам'яті. Молодого парубка Нестора Махна з банди Олександра Семенюти засуджують до смертної кари. З його справи ми дізнаємося про зовнішність майбутнього лідера анархістів.
Дізнаємося, що його зріст 160 сантиметрів, карі очі, очевидці, які зустрічалися Махно, з боку там ще денікінців і самі ще махновці вказували на те, що гіпнотичні дії цих очей, приписували їм ще магічність, гіпнотичність. Ось, ну, погляд у нього цих очей дійсно був такий ще сталевий, гострий. Очі не змінювали свого виразу, як пишуть одні, ні коли він посміхався, ні коли він був там в журбі, в ненависті. І це призводило ще людей інколи до нервових якихось розладів і до, ну, такого стану, до тремтіння.
Зараз ходять тут люди, відпочивають і не здогадуються, що ми знаходимося на тому місці, де довгий час стояла Катеринославська тюрма, так звані арештантські роти. Так було і в часи Махна. Він сидів з 908 по березень 10 року, чекаючи рішення тимчасового військового суду у справі ось цих експропріаторів, анархістів. Ну, це були великі злочини, збройні напади, бандитизм. В Росії після революції 5-го року досить жорстко з цим боролися.
Євдокія Петрівна Махно підроблює документи і рятує, як може, сина.
Мама звертається з проханням про помилування до матері царя Марії і прохає про те, що начебто він неповнолітній. Дає підробну метрику. На той час Нестору було вже 21 рік. Але метрику подали на рік молодшим. І це зберегло йому життя. А фактично і дали йому довічне ув'язнення.
Тоді Махно вирішує для себе, а згодом пропише і в анархічних гаслах: ніяких тюрем, буде інший суд. Тим, хто виніс йому вирок, він обов'язково помститься. Відбувати кару Нестора направляють у Бутирську тюрму.
Ідеї, звичайно ж, тюрми. Тобто тюремні університети – це, ну, факт. Йому повезло певною мірою з тим, з ким він сидів. Він сидів з ідейними анархістами. З анархістами, при тому, що ці анархісти в основній масі це була інтелігенція, це були люди освічені, тому що Махна освіти не було ніякої взагалі. Він в них набирається цих ідей. Він сидів разом з таким Петром Аршиновим, який, до речі, був родом з Дніпропетровська, ну тоді з Катеринослава, сам робочий, також терорист, анархіст. І оце їх звела доля в московській тюрмі. Як писав пізніше в своїх споминах той же Аршинов, що в Махна було три любимих предмети. В московській бутирській тюрмі, називається вона Центральний московський тюремний замок, була сама більша в Росії бібліотека забороненої літератури. Тобто, якщо тебе з певною книжкою візьмуть на свободі, сядеш. Але вже якщо ти сидиш, то читайте, що вам завгодно. І там в нього була можливість набиратися цих знань.
Найулюбленіші предмети в'язня Махна – історія воєн, математика та економіка. Тюремна освіта йому знадобиться у подальшому житті.
Легендарна подія, що Махно зібрав усіх підприємців гуляйпольських, а їх було дуже багато, тому що Гуляйполе – це було велике промислове село, багато було торгівців, самих різних кустарів. І заявив їм наступне, що товариші кровопійці буржуазія, я вважаю, що ви дуже сильно недоплачуєте людям.
І каже: я от вимагаю, щоб ви підняли розценки скромно на 300%. Каже, я от зараз піду перекурю, а ви подумайте. Він зі сцени сходив, в цей час декілька чоловік витягують два кулемети, розвертають їх дулами в зал і так меланхолійно почали заряджати пулеметні ленти. Кажуть, докурить він не вспів. Прийшов до нього самий такий багатий місцевий, це був заводчик Яков Якович Кригер, і каже: Нестор, ну давайте ж якось договарюватися, ну всі ж ми люди. І договорились на 150%. І розценки ці підняли, і що знову ж таки цікаво, чому вертаємося до знання Махном економіки, що ніхто не закрився, ніхто не розорився, все продовжувало працювати, тому що ну, реально не доплачували. Тобто надприбутки, вони ж йдуть звідки? Із експлуатації трудящихся.
Після лютневої революції Махно, як і безліч інших ув'язнених, політичних та карних, був достроково звільнений.
Його порівнюють, ну, прости Господі, з Ісусом Христом. Чому? По-перше, він воскрес. Він реально воскрес, тому що він сів пожиттєво, всі вже хрест на ньому поставили, його більше ніколи не буде, звідти не вертаються. А він вернувся. Махно майже рік ходив в чорних окулярах, тому що він дуже довгий час сидів в карцерах, і в нього зіпсувався зір. І якщо зразу вийти на вулицю, то він мог би осліпнути. І він майже рік ходив в чорних окулярах. А в селі взагалі в окулярах мало хто ходив, а ще й в чорних це взагалі був нонсенс. Тобто його боялися. Притом казали, що як окуляри зняв, погляд там страшенний. Гіпнотичні задатки в нього були.
Він вийшов із тюрми. Перше, коли він пройшовся Гуляйполем із чемоданами, то все, ну знаєте, що таке Гуляйполе, велике село. Та казали, пішов Махновий син, он із сумками, мабуть, багато навіз чогось із Петербурга. А що ж він навіз з того Петербурга? Книжок революційних. Усе, що він привіз. І перше, що він прийшов, він пішов працювати на завод «Богатир», завод Кригера, німця Меноніта. Працював малярем, йому довірили касу, робітничу касу взаємодопомоги. Потім він почав завідувати профспілковою організацією, виступив 1 травня у центрі міста перед людьми про те, що треба змінювати цю владу, змінювати все, тому що відбулася революція, люди ж темні, не знають. І він починає уже з цього дня відраховувати розподіл багатства поміщиків, експропріювати у багатих, забирати, роздавати бідним і ясно будувати перші комуни на територіях багатих угідь, багатих господарників, які жили на відшибах від Гуляйполя. Він збирає своїх друзів і радяться про те, як же змінити у Гуляйполі владу і що тут зробити на краще. І таким чином починаються перші загони, невеличкі, невеличкі загони Махна. Так уже в 17-му році він створює Чорну сотню.
І Гуляйполе автономно існує від влади. Він сюди не допускає владу. Ту владу, яка була при владі, фактично при президенті Грушевському, а потім уже гетьман змінив. Махно ніякими владами не святкував, розумієте? Тут була своя влада.
Чому феномен цього Махна і заключається? В чому він заключається? В тому, що він шукав свій шлях, шукав третю, як ми кажемо, революцію. Якщо лютнева революція скинула царя, жовтнева капіталізм, то третя революція, яку здійснюють махновці, вона знищить владу взагалі. Ідеологи Махновщини вказали, що більшовики не зможуть організувати ще владу, тому що вони використовують ще терор, використовують ще гніт, якби узурпують ще владу, тому що потрібні вільні ради, ради трударів.
Махна називають батьком місцевого самоуправління. Землю він поділив порівну, фабрики віддав робітникам, встановив восьмигодинний робочий день. Ненадовго свої принципи він реалізував і у Катеринославі. Місто мали взяти під свій контроль самі городяни. Але подібні починання у довгостроковій перспективі виявилися утопічними.
Нібито гарні ідеї, але через кров вони знецінювалися. У Махна головна ідея була соціальна, щоб люди були рівними, щоб над ними не панувала держава з її насильницькими інститутами влади. Ну, нібито ідея непогана. Хоча, як показує практика, люди не так добре організовані, щоб обходитися без державницьких інституцій, без армії, без міліції, без інших установ.
Про ідеї Нестора та засоби їхнього втілення, про кохання батька Махна, про казкові багатства анархістів, котрі шукають і по сьогодні. Дивіться наступного тижня у цей же час. Історії, які треба знати, та місця, котрі необхідно відвідати у програмі «У дорозі щоденник».